Всім привіт! Сьогодні вже 1 жовтня. Я пішов по білі гриби. Вже новий місяць навіть настав. І подивіться, який я тут білих грибів знайшов. То ще й не так далеко від дороги. Ось там дорога, де ось та тополя. Такий один білий. Зараз я ще другого беру. О, і другий теж ще білий. І все, більше немає. Але все одно початок із такого гриба. Нормально так. Новий місяць настав, мають бути білі гриби. Так всі кажуть. Ще от я буду знімати, як я, може, ябка збираю, яблука, або буду робити якийсь бункер, або якусь таку хатиночку в лісі і буду там проводити 24 години в лісі. Пишіть в коментарях, чи вам таке цікаво. Просто подивіться, ось тут ростуть чотири ті смирічки. І тут скільки я білих знайшов. Подивіться, який тут білий гриб. Щоправда, він же жовтий, але нічого, подивіться, який він. Тут я ще одного знайшов. Ось тут. Тут дуже рідко бувають гриби, а нині, бляха, їх багато трішки. Ще можуть тут бути. О, ось тут ще два білі гриби. Один. Два. Подивіться, які ж тут два білі гриби. А тут ще щось. Третій білий гриб. Навіть я його не той. Навіть я дотепер не знав, що він тут є. Щойно замітив. Ще тут роздивляюся, може, ще якісь будуть.
А це що таке? А ні, це не білий. А то річка. Подивіться, ще які тут два білі гриби. Навіть три. Перший вже жовтий. Все макає геть. Так, ще один. Теж вже жовтий. А, тут ще маленький росте. Ще один такий маленький. І ще тут один. Зараз я ще піду вище, там ще є гриби. Так. Але тут білих грибів. Зараз я їх всіх поскладаю сюди, напевно, докупи. Всіх їх зазніму вам. Ще й слимак кудись лізе. Три такі білі гриби. Всіх докупи. Так, дивлюся, ще по траві, може ще якісь будуть. А, то тут я ще залишив білих грибів. Оце що таке? Це якийсь такий гриб, я його, коротше, не знаю. Він має якусь жовту шапочку. Напевно, якийсь дурний. Ще тих двох також докупки. Ось сюди. Зараз подивіться, який я ще тут двох знайшов. Навіть трьох. О, а там ще один згнив. Зараз я попробую, чи він згнив, чи ні. Ні, він ще нормальний. Трішки кореня відломилося, але то нічого. Тоже всіх докупки. Так, зараз я ще йду беру ось цих трьох. А це що таке? Це вже не білий. Тут ще й четвертий є. П'ятий! Але тут білих грибів. Подивіться, один, два. Ще один.
Я думав, що тут хіба три є білі гриби. А тут їх скільки є. Це вже третій. Так, ось цей четвертий. П'ятий, шостий. Подивіться, які вони. А у них коріння. Зараз, бо їх ще не можна так швидко і вирвати. Ще слимак там. Два слимаки такі. Так, зараз я їх всіх несу. Також ось сюди всіх. Це все коло чотирьох тих смирічок. Скільки тут білих грибів цих? Зараз я ще, може, пройдуся, може, ще якісь будуть. Тут річка. Зараз ще піду їх порахую, скільки їх там є. А я думаю, що там, напевно, більше, як 12 штук. Більше, напевно, я так думаю. Все, тут вже, напевно, немає білих грибів. Якщо ще зараз щось знайду, то я вам ще зазніму. А зараз йду ще порахую їх. Ще річки. Так, один. Це считати за одного чи за двох? Дві шапки, то значить за двох. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 білих грибів. Я навіть не очікував, що тут буде хоч один. Я ось там біля ось тої ялинки знайшов. Цих двох, що я тепер зазняв. І ще й тут є. Я просто в шоці. Зараз всі білі майже коло трав і того, щоб мох був в лісі. Подивіться, які. Правда, хіба два, але все одно. Зараз, бо тут гілка, напевно, мішає.
Так, один. Зараз другого вирву. А ні, тут навіть їх троє було. Ще й так якось не зломився один. Три білі гриби. Нормально так. Ще й з такими білими шапочками. Я прям недалеко дійшов води, ось там я знайшов тих білих. І подивіться, які ще тут три білі. Так, найперше вирваю ось цього маленького. Ще одного маленького. Маленькі так легко й рвуться. І цього більшого вже треба виривати. Ой, яка в нього ніжка. Просто шикарний білий гриб. Я йду ще пройдуся вище. Може, ще якісь будуть білі гриби. Опа, замітив білого гриба. Ух, який це білий гриб. Подивіться, який він. Ще й кутки ялиночок. Білі тут гриби є. Тут ще чийсь баняк. Може, тут якісь будуть білі гриби. Нема щось. А і так добре. Значить, тут якийсь горбочок. О, це білий гриб, так. Подивіться, який ще. Ух. А білі гриби. Так, зараз всіх поставлю до купки і почищу. У мене вже скоро буде майже цілий кульок. Тут ще вище цього лісу. І знов тут це вродили білі гриби. Подивіться, ось такі два. Так, закриваю ямочку. Тут річка. І тут ще один такий білий гриб. Теж із такою ніжкою, як я попереднього знаходив.
Подивіться, яка. Так, зараз я возьму свого того білого. Подивіться, які два красені. Дуже похожі. Тільки ось той шапочку має трішки кращу. Все одно їх би так знайти двох. Таких білих грибів. Я щойно говорив, що тут можуть бути біля цієї ялинки білі гриби. Пройшов трішки, дивлюся, і там такий білий гриб. То зараз я до нього зайду. Тут ще є роса. Бо дощ нині падав і роса. Так, зараз я вирву. Дивіться, який такий красивий білий. І з листками такими від чорниці. Нормально так. Щойно згадав, що тут можуть бути білі гриби. Ось там я знаходив біля ось цього лісу. Я знаходив ось цього тепер свого білого гриба. Думаю, йду сюди, ще подивлюся по траві. Дивлюся, і тут є білі гриби. Тут ще й такий синячок. Ще щось. А, це лисичка. Подивіться, який білий гриб. Ух, ще білий. Оце добре. І все, йду я далі. Може, ще якісь будуть зараз білі гриби. А все одно. Я ж тут ніколи не знаходив білих грибів. Подивіться, тут є ще я такого знайшов. Правда, він маленький, не такий, як там ті всі. Але все одно. Подивіться, якого гриба. Добро й то. Подивіться, яка тут красива поляна червоних мухоморів. Якби вони ще були їстівні. Подивіться, скільки їх тут є. Якби так було білих багато. О, це б було файно. Там вище теж є ті мухомори. І тут. Тут є ще одного такого знайшов середнього білого. А, він згризаний вже повністю.
Ще й пів шапочки згризу. Взагалі майже кореня немає. Подивіться, якого я тут білого знайшов. Просто були грибарі, я його швидко вирвав, почистив. І тут ще один такий росте. Так, цього кладу сюди. Ух, а це білий гриб. Ямку закриваю. Подивіться на цих двох білих грибів. Давно я таке не знаходив. Вже може 15 хвилин тому. Може більше. Тут я ще такого білого знайшов. Лежить, бо я там бачу, напевно, білого гриба. Подивіться, ось такий. І ще ось там я бачу. Зараз я піду подивлюся, може тут білий гриб точно. Так, це лишаю тут. Ще якісь гриби. Та, то білий гриб, ось там. Навіть два білі гриби. Один. Так, один. І тут ще другий. Нормально. Вже два білі гриби є. Тобто три. Ще тут щось росте. А це, напевно, не білий. Так, це сироїжка. Все одно такі два білі гриби і ще там ось третій. Я щойно тільки почистив свого того білого. Зайшов сюди, думаю, ще подивлюся. І тут ще один такий маленький. Ось такий. Нормально. Дивіться, який я тут трьох білих знайшов. Один. Зараз починаю зі самого найменшого. Два і три. Так, як мені туди зайти? Зараз я цю гілочку так нагну. Тут ще четвертий росте біля цього.
Такий маленький. І такий білий гриб. Навіть грибиско. І ще білий. О, повезло, повезло. Зараз ще зайду за цим білим. Подивіться, який ще той білий. Подивіться, якого я тут ще білого знайшов. Сьогодні взагалі перший день жовтня. А скільки білих грибів я познаходив. О, так легко вирвався. Не то, що по траві. Подивіться, яка в нього білосніжна шапочка. Ось такими шапочками я люблю збирати білі гриби. Навіть тузик прибіг. Подивіться, яка шапочка. І тут, я тут ще одного знайшов гриба. Сьогодні грибів точно багато. Щоправда, він же жовтий, а нічого. На сушечку піде. Він такий слизький. Хоча, здається, така шапочка, що він ще мав бути білий. Подивіться, скільки я ще ричок назбирав. Майже повний такий кульочок. І то, що і всі здорові. Тут сьогодні прийшлося дуже багато грибарів, але під ялиночку ніхто не дивився. І тому я тут знайшов двох білих. Там вище ще один. Ось цей вже жовтий. Зараз я обійду із наступного боку і вирву ще одного. Тут ще один гриб білий. Як це грибарі дивилися? Подивіться, яка в нього шапочка, така як у дурного гриба. Щоправда, він же жовтий, але нічого. Ось цей мій має бути ще білий. Зараз я шапку одіну.
Ух, а там білий. Подивіться, аж де він сховався. А ні, це буде, напевно, теж жовтий гриб. Так, він теж жовтий. Але все одно нормально. Я взагалі думав, що тут не буде ані одного гриба. Тут сьогодні грибарів дуже багато прийшло. Подивіться, скільки я всього назбирав цих білих грибів. І ще й тут тих скільки. Кульочок тих гречків. Ось той ще гриб білий. Ось скільки білих грибів. Підписуйтесь на мій телеканал, ставте лайки і цекайте на колокольчик.